Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні е, мені написали е, у ваших ком- в коментарях, е, вчора бачили новину, що кортеж Путіна полетів туди в Кремль. Ну і питають подивитися на картах, що ж там трапилося. Е, не знаю, я вже вчора не бачила цю новину, а сьогодні вже в телеграм-каналах побачила. То давайте тоді подивимося, що там, що там сталося вчора ввечері в Кремлі, у Москві. Що... Зараз подожди, почекайте, включу телефон, бо зарядка сідає. Що вчора трапилося в Кремлі, що кортеж президентський полетів туди у Кремль. Що трапилося вчора в Москві? Що ввечері трапилося в Москві, в Кремлі? Чому полетів президентський кортеж туди дуже швидко? Е, ну, жриця говорить нам про те, що там щось відбувається таємне, щось, якісь таємниці. Е, на дні колоди випав кубковий король, який говорить, що там, знаєте, так, щось тримають під контролем, емоційний стан людей, ну, в общем, контролюють, щоб де нічого, можливо, не винесли, тому що це така якась таємниця. Що ж ця таємниця говорить про що? Про якесь, все ж таки, щось, якесь, щось почалося, щось таке, знаєте, яке по тут туз кубків також випав. Початок якоїсь, начебто, знаєте, от і, якийсь, ну, емоційний початок, початок чогось нового, але це таємне щось. Щось тут почали, щось тут, знаєте, так, зберігають, можливо, в таємниці. Якісь приймати рішення, потрібно багато було міркувати, приймати рішення, щось це все прокручувати, якісь, якась ідея якась, можливо, якісь новини хтось почув щось там, і, і поїхали, ну, там почали розрулювати ці всі події. Так, хто ж, хто ж там, що ж це за, давайте так, що ж за таємниці, що за прийняті рішення були? Про що це, про кого це ці рішення прийняті були?
Король Пентаклів, сам король Пентаклів, сам Путін е, поїхав туди, щоб таємно прийняти якесь рішення, щоб початок чомусь, тут початок якихось нових рішень, початок нових якихось ідей, щось якась, от, ну, прийшло йому якесь таке озарення. Про що тут? Про кінець, про кінець, що потрібно складати речі і відходити. Що, тобто, потрібно якось завершувати цей шлях. Як би, як кажуть, знаєте, сладко не було, але потрібно забирати речі, і хтось, знаєте, начебто в когось закінчився шлях. Уже так не можна. В когось якась естафета підійшла до кінця. Сім'я, карта сім'ї, завершення, завершення якогось періоду, хтось кудись переїжджає. Також тут карта от сім'ї, карта благополуччя, карта повного задоволення по матеріальному. Щось тут матеріальне якось. Давайте ще подивимося, що ж тут матеріальне. Самі тузи, початок якоїсь, ну, чогось матеріального, якийсь, якийсь подарунок, чи, можливо, щось, ну, не подарунок, а якийсь, от потрібно вирішити буде якусь серйозну проблему з закінченням чогось. Що стосується це і матеріальних ресурсів, і роботи, і щось кудись треба збиратися, десь іти. Якийсь план, можливо, таємний потрібно було. Зараз подивимося ще. Стосовно, бачите, тут потрібно зберегти було якісь гроші. Потрібно якось зберегти якісь ресурси, гроші, матеріальне щось зберегти. Тобто тут якісь втрати, немає можливостей. Нема можливостей втримати оці, бачите, шанс, те, що треба цей шанс втримати. Бачите, скрізь руки, скрізь, скрізь пальці утікають можливості. І потрібно, ну, от карта розпачу, карта втрати фінансів, незнаття, як вийти з цієї ситуації, начебто і, і, і все є, і, але от немає можливостей, нема можливостей, йдуть втрати, якісь матеріальні втрати йдуть. І потрібно було чітко якось приймати рішення, чітко якісь переговори, можливо, дзвінки якісь із кимсь. Можливо, треба було якось, ну, щось такі, бачите, тут шанси, якийсь шанс от зараз або ніколи. Про що тут шанс? Зірка, тобто, ну, Це була як надія, розумієте? От як надія щось вирішити от вчора, або неможливо було це вирішити. Потрібно вчора було вирішувати якусь, ну, ідею по правосуддю, ще й правосуддя в кінці колоди. Тобто тут якась, якась була надія на щось, щось надія плекалася на щось. Тримався, знаєте, остання надія, остання, бачите, тут уже оцей мотузочка, яку тримає, це вже, ну, остання-остання надія, яка от дає можливість ще чомусь якось триматися. Але він оцю надію, бачите, якось тримає за оцю вірьовочку, накрутив собі на руки, це Путін. І прямо от це його остання надіжда. Що ж це за остання надія? Що ж це за остання надія? На що так? В чому тут остання надія Путіна? В чому тут остання надія? Ну, дивіться, знову ж таки відхід, завершення, кінець циклу, кінець всьому. Тому тут, знаєте, от людина просто бере і полишає все і відходить, відходить. Людина відходить. Іде, як знаєте, кажуть, ну, потрібно йти у невідомість, потрібно це все завершити, відходити. Це як остання надія вирішити, прийняти рішення, цей план прийняти. Дивіться, в трансформації. Тут потрібно надія перейти в щось нове. Тут глобальні вчора вирішувалися питання. Перехід кудись в нове щось. Старе вже віджило, старі всі плани неефективні, все віджило своє. Потрібна була свіжа ідея. Тут ось, ну ось, дивіться, як прямо закручується у голові, як, ну, думає, передумує, плани. Потрібно було забирати всі свої речі, якось збиратися, кудись відходити. За сім'ю потрібно переживати. Ну, от якось отак. Тому що тут іде карта відходу, і старе віджило своє, ідуть великі зміни, ідуть дуже великі зміни. Що тут за зміни? Хитрий план який, знаєте, тут по хитрощі він тікає. Тут, знаєте, тут дуже така хитра якась маніпуляція, щоб десь залягти на дно. Тобто щось тут треба якось прокрутити так і залягти на дно. Тут потрібно, ну от вчорашній вечір він був якийсь от в такому, в такому плані, що потрібно щось було вирішити. Це остання надія на спасіння, остання надія на спасіння.
Також, можливо, за чиї, можливо, боролися за чиєсь життя. Тому що тут все, знаєте, прямо між рук все відходить. Але тут, знаєте, матеріальне, це воно ж і життя, і здоров'я наше це матеріальне. І тут втрата здоров'я, тобто начебто і криза, якась криза, наступає криза. І тут йде одне, одна віра, віра, спасіння, надія, що, що все це зміниться. Цікаві, дуже цікаві карти, прям вообще. Про що тут карта смерті показує? Покажіть, що повинно відійти, що потрібно, що повинно завершитися, що тут вирішувалося в Кремлі вчора. Голова дуже болить, знаєте, голова е, болить, думки всі клюють в голову, хтось на голову каркає, щось каркає, потрібно щось робити, давай так, давай так. Голова розривається, не розуміючи нічого, е, ну, людина просто, ну, з хворою головою, як кажуть, що тут йому каркають? Що йти, потрібно відходити, відходити, потрібно відходити. І потрібно йти, знаєте, до чогось іншого, йти до того сонечка, який там за горизонтом. Тому що тут уже все, вже всі можливості вони потонули, потонули всі можливості. Там ще щось ось і залишилося на плаву, але вже все, те не спасеш, все потоне, все піде ко дну. Потрібно щось йому, це, знаєте, от клюють, що давай, давай, щось роби, клюють, приймай якісь рішення, давай щось робити. І що тут? Дивіться, знову карта, те, що прямо якісь сумніви, якісь страхи. Ну, думки тут заїдають, виїдають голову. Тут потрібно щось придумувати, якесь рішення. От потрібно придумувати якесь рішення. Добре, давайте подивимося, яке було прийнято рішення після вчорашнього і такої нічного візиту. Я так розумію, що там був Путін, да? А, давайте подивимося, що було прийнято, яке рішення було прийнято після нічного візиту кортежа Путіна у Кремлі. Яке там прийняте було вчора рішення, що це за рішення, стосовно чого це рішення було прийнято. Покажіть нам, що було вчора прийнято в Кремлі. Які рішення вчора були прийняті в Кремлі. Тобто думали, гадали, багато варіантів є, як не прогадати, як, ну, якось залишитися з чимось, хоч чимось щось мати, як десь якось закріпитися, осісти. Бачите, цей паж Пентаклів, тут хоч щось тримати в руках, хоч щось тримати, втримати щось в руках і трішечки десь пустити коріння, якось Трішечки осісти. Да? Тут було декілька варіантів. Дивилися і так, і так, і так. Дуже багато, знаєте, як ілюзія, як обмани якісь. Варіантів багато, але все, все тікає з рук. Немає нічого хорошого. Ресурси, знову ж таки ресурси. Потрібно якось було варіант зберегти ресурси. Дуже, знаєте, багато інформації було передив, переслухано, передивлено, перебачено, ну, тобто багато перекручено інформації, поки прийняли якісь рішення. А тут прямо, знаєте, як такі тонкі були рішення прийняті, якісь були ідеї такі, е, ну, от, начебто, знаєте, ідей, можливо, й багато, але от, ну, не знають, як поступити, не знають, як, як перейти оцю, а, ту, ну, цю тон, тонку грань, щоб не впасти, як її пройти. Було багато інформації перечитано, і, ну, бачите, читають думки, інформація, от все отаке. Бачите, все уходить, все уходить, тобто вони повинні, ну, повинно бути все матеріальне, щоб йшло за ними, йшло за ними, а воно от від них відходить. Колісниця, це тут, ну, прямо керують ситуацію, рух вперед, якісь, щось тут про якийсь наступ, чи про якусь движення, про якийсь рух. Швидкий такий агресивний наступ. Прямо потрібно щось дуже-дуже діяти якось. Ну, рішення було прийнято. Було прийнято рішення якесь рухатися впевнено, якось йти вперед. Взяти, взяв під контроль ситуацію, якось так, знаєте, все, і швидко дав накази комусь, всі побігли виконувати. Тут, як кажуть, всі по, по коням, всі пішли по коням. Маг, ну, понімаєте, от все те, що є, там було прийнято, що це, воно все втікає в диру, тобто там потрібно керувати всіми ситуацією, всією, ну, там все, що б не придумали, воно все уходить, як начебто, знаєте, от в якусь от діру, да? Тут як, як шаманізм якийсь, тут, як, знаєте, як щось, якісь справи, маг – це якийсь чаклун, можливо, як, знаєте, от чаклують щось там над усіми оцими всіми справами. Тому що, бачите, уходи, уходи все, уходи все. Все мимо рук іде, всі ресурси, все те, що є, не втримають, не втримають, все йде.
Знову ж карта змін. Зміни дуже великі. В общем, вони прийняли рішення, що вони якось рухаються, визначилися з напрямком, що вони будуть іти все ж таки твердо, впевнено вперед. І от взяв ініціативу в свої руки Путін, щоб стримати, стримати щось, тому що йдуть великі зміни. Зміни в чому? Ну, бачите, тобто хитка дуже ситуація, тут колесо фортуни. Вони не знають, які ще зміни йдуть. Тобто, чи вони впадуть униз, чи вони туди, чи сюди. Тобто, чи на біле, чи на чорне. Тут дуже така, бачите, ситуація дуже хитка. Стоїть людина на одній нозі і як фортуна. Бачите, тут ще от кубики такі, як ну, удача чи не удача, фортуна чи не фортуна, як колесо фортуни, дійсно ж. І карта називається колесо фортуни. Тобто тут між життям і смертю, як кажуть, людина стоїть. І що? Куди поклонило? Все ж таки, бачите, голова болить, тобто голова зайнята другими, тут іде криза, можливо, тут у нього щось, можливо, тут у нього щось зі здоров'ям, можливо, тут, знаєте, якось у нього, можливо, тиск або ще щось. Тут також, тут, як кажуть, вирішувалося питання між життям і смертю. Ну, робота, це більше робота, це більше не про здоров'я, а про роботу, що тут голова болить, як же ж поступити. Тут і днем, і ночі плани будуються, тут е, все це залежить, знаєте, можливо, це тут і дійсно якісь і шамани, там шаманять, і всі, це і тут від циклу, від циклу тут місяць такий, таке роблять, і повний місяць, дивіться, як фази місяця всі показано. Тобто тут, а можливо, це таке, знаєте, як показує, як, можливо, гіпертонічний криз, який, який від циклів залежить. Тобто зараз несприятлива така ситуація, от щось може там і по здоров'ю в когось не, не ладиться. Але справедливість. Тобто рішення, знаєте, приймають, тут дивіться, така карта цікава, тут, дивіться, одне, справедливість тримає, а отак можна її не втримати. Бачите, також лице. І тут, ну, от, перетягування, знаєте, між одним світом до другого світу, між світом живих та мертвих, можна ще так сказати. Ну, а ну давайте так спитаю. Чи це щось по здоров'ю в когось? Це здоров'я, чи це дійсно робота? Це по здоров'ю в когось було, ну, от, невідкладну допомогу надавали, чи це по роботі, по здоров'ю чи по роботі? По здоров'ю і по роботі.
Ну, більше, я думаю, що робота. По здоров'ю тут все ж таки якісь рішення приймали. Тобто тут просто думали, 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 якісь рішення приймали. Ну і паж жезлів почали щось якось, почали по-іншому рухатися, по-новому. Ну, король Пентаклів сам випав, що він тут, що ти тут? Якісь з кимось домовленості в нього були, знаєте, там якісь переділки йдуть в тому Кремлі. Йдуть якісь домовленості, переділки, не знайдуть якоїсь спільної мови, і він поїхав там приймати якесь рішення, втримати, втримати цю ситуацію якось, ну, в якось в одній, як кажуть, цій, урівноважити цю ситуацію. Поїхав урівноважити цю ситуацію туди. Очікування щось, тобто заложилися якісь зернята, щось заложили, якісь плани все ж таки були прийняті. Добре, що це в Україні? Стосовно України, що стосовно України у Кремлі, що тут обговорювалося, чи було обговорено стосовно України, що тут, чи вплинуло, впливало це на Україну, їхні обговорення? Знову ж таки, бачите, знову шукали вихід, шукали вихід, шукали варіанти, не знають, що робити, не знають. Бачите, дійсно це касалося України. Тобто щось тут потрібно закінчувати, потрібно закінчували йти і шукали вихід, вихід шукали. Потрібно закінчувати якусь ситуацію. І ви, бачите, вибір, вибір, тут потрібно щось вибирати, думки йдуть, розвилка, карта розвилка. І туди, і туди. Одні туди снашають, інші туди снашають. Людина закрита, не знає, що робити, але потрібно відходити. Тобто тут сто процентів було, бачите, диявол. Диявол е, керує, хтось цим всім, е, знаєте, як кажуть, е, ну, тут диявол предлагає йому руку помощі, а він уже сам не знає, що робити. Потрібно відходити. Потрібно відходити, щоб бути переможцем. Щоб бути переможцем, потрібно відійти. Це диявол прям так і каже. І тут, бачите, планують, уже якісь перші кроки будуть робити, тут уже військові задіяні, їх це не влаштовує, звісно, вони не, цей, не поділяють це. Тут втрата емоційна повністю, відлюдник, тобто люди просто, їм треба десь просто відійти на таке місце, щоб как би подумати, да? Луна тут щось закрутять, замутять, закрутять, в общем, їм потрібно перевернути ситуацію, з білого зробити, чи з чорного зробити білу ситуацію, подумати, як це зробити. От вони вчора там думали. Думали, як робити, що, щоб зберегти, бачите, щоб утримати, утримати оцей, ем, стримати оцю витік оцієї інформації, витік оцього всього. Е, потрібно е, ну, стримати це все.
Щоб урівноважити, бачите, щоб все ж таки між, ну, бачите, таке ось, між темним і світлим, да? А, як кажуть, утро вечора мудренее. Щось тут були прийняті доленосні рішення. Доленосне рішення було вчора прийнято. Так, ну і це потрібно робити швидко. Добре, хорошо. Чи, чи ці події, які вчора були у Кремлі, чи вони посприяють виводу військ з України? Чи посприяють оці рішення, які прийняті були вчора в Кремлі, виводу військ з України? Виводу військ із України? Чи Росія виведе, чи це були прийняті рішення стосовно виводу військ з України? Стосовно виводу військ з України? Чи були прийняті вчора в Кремлі такі рішення? Єрофант, тут, знаєте, тут до чогось прислухалися, тут по-іншому не можна. Це от ем, така, знаєте, як традиція, як не то, що традиція, а карта Єрофант – це, ну, от, вищі, можна так сказати, ще вищі сили, дивіться. Знову ця карта на дні колоди, тут шукали варіанти, шукали варіанти. І Єрофант – це от правила, такі повинні бути правила, такі повинні бути от рамки, правила, сила. Тут потрібно якось перевдіватися, тут потрібно якось перестроюватися їм. Е, ну, от дівчина, бачите, у неї лице з там лева, там дівчина, тобто їм потрібно змінювати шкуру, їм потрібно превращатися в оцю овечку, е, таку, знаєте, в дурня превращатися, щоб зрозуміти, от таку, так правильно застосувати це все, щоб вони були як, ну, от, знаєте, як перевдягнулися в повітрі, отак можна ще сказати. Так, карта військові і карта спогадів минулого, і карта задоволення, святкування, карта отримання ресурсна і п'ятірка, тут криза, криза, криза. Вони розуміють, що вони не можуть втримати все. Воно у них іде, ну, тут втрати великі в них ідуть, втрати. Як би їм не зажигали вони вогню, але стримувати потрібно ситуацію стосовно, бачите, України, що розбите серце. В них стосовно України розбите, розбите серце, і вони не знають, як рухатися далі. Вони не знають, що прийняли рішення. Планують Ну, дивіться, щось будуть за зміни. Це все буде трансформуватися, ситуація просто так не буде. Щось будуть прийняті, були доленосні рішення. Бачите, щоб і стримати, і втримати, страх у них тут, вони обмежені, вони не знають, що робити, вони як начебто їх загнали в коло тут. І треба йти, відхід буде, буде відхід. Тому я думаю, що все ж таки там прийняли якісь рішення, і я думаю, що щось там таке було. Були прийняті якісь рішення, і це доленосні рішення були прийняті. Тому такий вийшов прогноз. І так дуже розбирала ситуацію аж двадцять п'ять хвилин. Тому буду дуже вдячна за лайки, за підписки, якщо ще не підписані на мій, на мій канал. Ну, а за лайки, то це вже окрема подяка. Я працюю для вас, тому не поскупіться, натисніть на той лайк, щоб відео побачила найбільша кількість людей. Ставте лайки. Ну що, віримо, що переможе добро над злом, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України. Все буде добре. До наступних включень. До побачення.